Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Сьогодні розповім вам про свійських кролів. Точна дата одомашнення кролів невідома. У всякому разі, і в Римі, і в країнах середньовічної Європи страви з кролів до обіду подавали як делікатеси. На плем'я залишали найбільш плодючих. Так поступово одомашнені кролі набували корисних для людини властивостей. Але порід спочатку не було. Щоб групу тварин можна було вважати за породу, у ній повинно налічуватись не менше тисячі високопродуктивних особин. Тільки у такому випадку порода може вдосконалюватися. У різних країнах нараховується понад шістдесят порід кролів. За характером одержуваної продукції породи поділяються на м'ясошкуркові, пухові та м'ясні. Породи кролів розрізняють за довжиною хутра. Більша частина кролів м'ясошкуркового і м'ясного напрямів належить до нормальношерстних. Довгошерстними вважаються кролі пухових порід. Короткошерстними є кролі типу рекс, одержані у результаті схрещування. До порід м'ясошкуркового або ж комбінованого напряму належить радянська шиншила, білий велетень, сірий велетень, сріблястий, віденський блакитний, чорнобурий, метелик. От і все. Ось таку коротеньку розповідь ви прослухали про свійських кролів. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!